Наша компанія працює теж на міжнародному ринку. Вона працює як на Європу, так і на Америку, на Азію. На жаль, сьогодні нема заказів національних, внутрішніх, бо суднобудування само в дуже складному стані. Коли оця біда прийшла на нашу землю, то всі партнери, з якими ми працюємо, звернулися к нам з запитанням, чим ми можемо допомогти. Єдине, що ми попросили, не закривати діючі контракти, і обіцяли, що ми не підведемо і всі їх виконаємо в строк і на рівні якості, який потребує зараз світове суднобудування. Пару місяців вони так помаленьку все були перелякані, але коли ми здали чергові етапи, то вони нас повірили, і ні один контракт не був закритий. Більш того, до нас стали повертатися замовники, які раніше були епізодами. Тільки в 2023 році ми виповнили понад 50 проєктів для різних наших замовників, а замовники всі зарубіжні. Тому з великою подякою ми відносимося до всіх наших клієнтів за підтримку, яку ми отримали того ж утра, коли почалася ця атака. І завдяки не тільки конкретно нашим замовникам, а таким організаціям, як Європейський Союз, програма ForBiz і інші, які дозволили нам, підтримали до такого рівня, що ми змогли бути на двох виставках світового рівня, продовжили наші контакти, інтернаціоналізацію і так далі. Тому треба казати, що такі компанії, як МДМ і наша, вони на сьогоднішній день як місточок нашого зв'язку судобудування, бо ми працюємо в технологіях зеленої технології, зеленої економіки, голубої економіки морської, і не тільки на флоти, скажімо, транспортні, але й для такі спеціальні споруди для бурових платформ, для офшорів, а також для фішфармінга, який дуже розвинутий, а також для туриста. Ми проєктуємо інноваційні плавучі домики для туристів, яких можна розположити вдоль Дуная, вдоль наших рік, також Дністер, дуже велика туристична принада, і Дніпро, і Південний Буг. Я думаю, що це не за горами, як тільки тут зможемо працювати в нормальному режимі, наші всі інноваційні проекти будуть реалізовані. І не тільки наші, а спільні з GZ, і з Форбізом, і іншими, хто підтримує нашу. Особливо Треба підкреслити один з проєктів, але пізніше, мабуть.
Ну, давайте.
А можна, давайте так.
Да, будь ласка.
Колега, він торкнувся дуже важливої, скажімо так, частини розуміння, і мені хотілося б, щоб ми також поділилися з нашими глядачами. Розуміння того, що блакитна економіка – це система взаємопов'язаних галузей. Як щойно казав Юрій Данілович, це, ну, наприклад, традиційно до блакитної економіки відноситься суднобудування, судноремонт, відповідно, всі пов'язані інженірингові сервіси і так далі. Судноплавство, портова діяльність, прибережний туризм і, відповідно, от щойно, як ми казали, для цієї галузі також потрібно і будівництво, і суднобудування, і проєктування. Далі такий традиційний також сегмент блакитної економіки – це офшорна енергетика. Також щойно ми згадали, що миколаївські підприємства вже є інтегрованими в міжнародні ланцюги доданої вартості, в створення спільних проєктів світових в цих сегментах. Інший сегмент – це морські біотехнології. І тут також ми розуміємо, що для цього потрібно і обладнання, і інноваційні проекти. Аквакультура, риборозведення, вилов риби. Також це традиційні для нас сфери, але вони також потребують, щоб скажімо так, в цьому колі були задіяні і підприємства обслуговуючі, суднобудівні, сервісні компанії. Тому можна казати навіть про екосистему блакитної економіки, яка тут, на півдні України, вона в нас традиційно існує. І, скажімо так, от приклади компаній, які тут сьогодні з нами, це приклади того, що блакитна економіка півдня України вже певним чином інтегрується з блакитною економікою Європи. Це дуже важливо.
Але також важливо, сьогодні ми знаходимося в стані війни.
Так.
Ми маємо про це пам'ятати.